Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні будемо говорити про ті зміни, які будуть чекати нас в дві тисячі двадцять третьому році при перетині кордону. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам приємно і більше людей дізнаються, що їм робити, коли вони перетинають кордон. Поїхали! Перше. Проблеми в тих, хто не сплачує аліменти. Вже в цьому році база митної служби, вона є більш інтегрованою з судовою системою. І коли ви повертаєтесь за кордону, навіть якщо у вас була можливість виїхати за якийсь хабар, в цей раз же не вийде. Чому? Тому що система «Інспектор дві тисячі вісім» вже буде реагувати красним на перетин таких осіб. І що трапляється, коли зустрічають таких осіб прикордонники, і яка відбувається реакція, яке відбувається спілкування, показуємо вам в наступному відео.
Мне а, оплатит тысяч гривен компенсации.
Вы понимаете?
Я вам сегодня устрою. Я вам тут такой устрою, вы тут такой в своем порту. На камеру снимай меня. Выпишешь мне штраф на сто пятьдесят гривен.
Все, вы успокоились? Ведите себя адекватно, мужчина.
Выписывай штраф. Выписывай штраф на сто пятьдесят гривен.
Ведите себя адекватно.
Я вам сяду тут кучу навалю. Говно. Не принимаете.
Не повышайте голос. Ведите себя нормально. И вы сейчас не выслушаете меня и не выполните все мои действия.
А кто ты такой, чтобы я должен тебя слушать?
Я Мужчина.
Чтоб твоя мама
Так, тихо, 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 все.
Пожалуйста. Чтобы мы все сдохли, и ты чтоб рыгал, блядь.
Затримуй, затримуй, затримуй.
Ублюдки ёбаные, блядь.
Другі проблеми будуть тих осіб, які мають кредити в банках. Так трапилось, що коли українці виїжджали за кордон, хтось мав кредити в банках, але через цю війну вони не могли ці кредити закривати. І в них виникав фінансовий борг. Банки, в свою чергу, подавали клопотання до судів, щоб цих осіб притягнути до відповідальності. Але тут ситуація наступна. Банки не можуть вам заборонити ні заїжджати в Україну, ні виїжджати. Максимум це може зробити тільки суд після того, як банк докаже, що ви не розраховувались по кредитам. Але тут закон на вашій стороні, тому що під час військового стану це рахується як форс-мажор, і ви кредит, якщо навіть не сплачували, банк вам вже в цьому році не може заборонити перетин кордону. І це є важливо. Якщо були якісь кредити, розбирайтесь з банком, але на перетині кордону це ніяк у дві тисячі двадцять третьому році не буде позначатися. Далі. Дуже багато людей боїться, коли вони повертаються за кордону, що їх на кордоні будуть чекати з військкоматів, з центрів комплектування і будуть відразу вручати повістки, відразу проходити медкомісію і вас відразу на фронт. Але насправді, з того, що ми бачимо, як це відбувається на практиці, цього немає. На кордоні з військкомату ніхто не стоїть, повістки ніхто не роздає. Коли ви вже приїжджаєте в свої місця, де ви проживаєте, вже за місцем вашого проживання ви можете звернутися до центрів комплектування і там отримати повістку. Але на кордоні повісток ніхто не роздає, цього не потрібно боятися.
Далі, страхові поліси на автомобілі. Якщо їх раніше польська сторона або українська сторона менше перевіряла, то вже з дві тисячі двадцять третього року їх будуть перевіряти. І якщо у вас немає страхового поліса, як мінімум ви дасте хабаря, як максимум вам дадуть штраф. Отже, всім нашим клієнтам, які повертаються в дві тисячі двадцять третьому році, ми рекомендуємо робити наступним чином. Краще оформіть зелену карту, міжнародну страховку на тиждень, на цих сім днів, заплатіть тридцять-сорок євро і ви не будете переживати. Звичайно, можливо, в більшості вона буде робитися для формальності, але, як правило, це збереже вам нерви, збереже ваш час і навіть збереже кошти, тому що ви не будете стояти осторонь і у вас не буде ніяких проблем. Також потрібно звернути увагу, що заборонено завозити в Україну, а що можна і в якій кількості. Будемо говорити спершу про продукти харчування. Якщо заїжджає одна особа, на одну особу ми можемо завести продуктів харчування на двісті євро. Це не мають бути комерційні якісь пакунки, все нове, все запаковане, але до двохсот євро ніяких претензій до вас не буде. І якщо ви думаєте, що польська сторона або українці не перевірять ваш чемодан, то ви можете подивитись відео, як польські прикордонники, вони перевіряють, заставляють, щоб всі речі доставали, перекладали і дивились, чи ви нічого не везете лишнього. Так само реагує і українська сторона. Коли ви заїжджаєте, вони будуть дивитися. Звичайно, якщо ви їм або там щось не дасте, або їм, знаєте, буде велика черга і в суматохі вас пропустять. Але на це краще не розраховувати, краще дотримуватись тих норм, які прописані в законі, і у вас не буде проблем. Що стосується алкоголю і сигарет, як правило, сигарети в Україну не возять, їх навпаки вивозять з України. Але якщо ви повертаєтесь, у вас має бути не більше ніж двісті сигарет, п'ятдесят сигар, двісті п'ятдесят грам табака. Але інша справа з алкоголем. Дуже багато алкоголю завозять і дуже багато алкоголю конфісковують. Норми наступні. На одну людину це може бути п'ять літрів пива, два літри вина або один літр міцних напоїв, які більше ніж двадцять два градуса. Все, що більше, за це або доведеться платити, або у вас це просто конфіскують. Отже, дотримуйтесь цих норм. Якщо ми говоримо про готівку, ви можете завозити в Україну десять тисяч євро без декларації. Якщо більше ніж десять тисяч євро, ви маєте це задекларувати. Також митники по вимозі можуть до вас запитати походження цих коштів, де їх ви взяли, або чеки з банку, що ці кошти були зняті з рахунків ваших, а не були якимось незаконним шляхом добуті в Європейському Союзі. Коли ми привозимо до десяти тисяч євро, проблем немає. Більше десяти тисяч євро потрібно декларування і довідка про доходи. Далі, лікарські засоби. Дуже багато українців повертаються і везуть лікарські засоби для своїх рідних, знайомих. Можемо на одну особу перевезти п'ять упаковок одного препарату Або по рецепту. Якщо в рецепті написано більше, і це виписав лікар, тоді можете вести більше. Якщо є рецепт, а як правило ці рецепти вони йдуть електронні, він навіть може бути на вашому телефоні, ви показуєте прикордонникам, вони можуть перевірити, не перевірити, дивляться, ці засоби не містять наркотиків, чогось іншого, і спокійно вас пропустять. З цим ніколи проблем не було. На що особливу увагу потрібно звернути, що є забороненим до ввезення в Україну. Ви знаєте, це наркотики, зброя, вибухівка, засоби різні. У нас був такий випадок, коли в Україні заборонили продаж піротехніки, а якщо щось забороняється, воно відразу стає дорожче. І один наш клієнт хотів завести салюти. В нього все це конфіскували. Будь-яка піротехніка на сьогоднішній день в Україні є забороненою. В Польщі, в Європейському Союзі воно продається, але в Україні заборонено. Отже, можемо зробити коротенький підсумок. В тих, в кого є проблеми з аліментами, вони ще подвоюються в цьому двадцять третьому році. Проблеми, в кого були з банками, зараз банки, вони не мають такого впливу, як вони мали раніше. В зв'язку з тим, що є форс-мажор, військовий стан в Україні, банки вже не мають тієї сили, яку вони мали, і ті кредити, які у вас протерміновані, вже для вас не будуть таким тягарем. Потім повістки на кордоні не роздають. Страхові поліси на автомобіль робимо обов'язково, хоча б на момент перетину кордону. І всі продукти, які можна завозити, не можна завозити, бережемо закон, закон збереже нас, і в нас не буде проблем. Українці, як завжди, бажаємо кожному з вас повернутися в Україну, бажаємо перемоги особисто для вас, бажаємо перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!